Волонтерством не можна займатися від того, що хтось тебе заставляє. Я впевнений, що волонтерство сьогодні є край необхідним, воно є допомога, воно є, воно є надія, воно є відверто і воно є від душі.
VOLONTER – це людина добрих справ, тому що тільки добрими справами ми можемо змінити нашу країну на краще.
На мою думку, VOLONTER – це добровільний помічник, адже ми всі – це одна велика дружна родина, і я думаю, що ми повинні допомагати один одному абсолютно безкорисливо.
VOLONTER – це допомога, адже хто допоможе людям, як не ми?
VOLONTER – це спасіння для інших, адже завдяки їх праці можна рятувати людей.
VOLONTER – це суперлюдина по-українськи, яка приходить на допомогу в потрібний момент.
На мою думку, VOLONTER – це допомога, тому що ми всі створені для того, щоб допомагати один одному.
VOLONTER – це небайдужість пройти повз.
VOLONTER – це добро, адже кожен із нас сіє добро в допомогу.
VOLONTER – це надія в краще, надія, яка об'єднала всю Україну. Слава Україні!
Для мене VOLONTER – це вільне волевиявлення, людина, яка цілком безоплатно займається громадською діяльністю.
VOLONTER – це сила, що робить добро, адже саме від наших вчинків залежить майбутнє нашої країни.
VOLONTER – це надія на краще, адже це дає впевненість у завтрашньому дні.
VOLONTER – це моє життя, адже я не уявляю його без допомоги іншим.
VOLONTER – це робити добро саме тим, хто його потребує.
VOLONTER – це твоя небайдужість у виконанні добрих справ.
VOLONTER – це добрі справи, так як це основна мета волонтерської діяльності.
VOLONTER – це я.
VOLONTER – це приклад для молоді, це майбутнє нашої країни.